Можливо, навіть те, що дві створені, це навіть добре, тому що темпи реформ сповільнилися. І сповільнилися, ясно, не через закарпатців. І ми бачили, які зусилля прикладали е, третій сектор, громадянське суспільство, для того, щоб те сповільнення реформ не допустити. Бо був такий проект бюджетного кодексу, власне, змін до бюджетного кодексу, і був такий проект закону про бюджет, де ті здобутки фінансової децентралізації могли вихолоститись у дві тисячі шістнадцятому році. А це дуже недобре. І тому оце ми зараз пережили прийняття бюджету на наступний рік, де могли бути підсунуті під нові, нову бюджетну децентралізацію ті повноваження держави, які вона захотіла підсунути під, під виконання вже органами місцевого самоврядування. Частково це не вдалося. Но мова йде про те, що дуже багато говорилося про те, що нарешті місцеве самоврядування отримало додаткові кошти на виконання своїх повноважень, і це можна використати у бюджетах розвитку. Але вже на шістнадцятий рік були підсунуті під ці додаткові кошти і додаткові державні повноваження. Наприклад, профтехучилища, там, і коледжі, і інше таке, те, що, власне, не стосувалось уже конкретно місцевого самоврядування, і потрібно було би ці повноваження виконувати. Але мова йде зараз про інше. Мова йде про те, що якщо ми йдемо з пункту А в пункт Б, а пункт Б – це є ціль реформ. Якою є ціль реформ? Це покращення якості і рівня життя людей. І інструментами для досягнення цієї цілі є власний перебіг самого процесу реформ. Але якщо лише Офіс реформ буде займатися, власне, реформами, а це всього-навсього п'ять чоловік, чотири експерта і керівник, то як же, як же бути з реформами не тільки на Закарпатті, а в цілому по країні? Громадянське суспільство тисне на владу. Ну а по, за великим рахунком органи влади, районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації, вони в цілому по країні будуть реформовані. І ми хочемо, щоб далі якраз зусиллями цих органів реформувалось.
Ну,
Таке не буває. Але ми говоримо про комплексний супротив, причому він є прихований і неприхований. І от той, власне, прихований або свідомий і несвідомий. Так ось той, який несвідомий, він може наростати від, від браку інформаційно-роз'яснювальної роботи. А інформаційно-роз'яснювальної роботи фактично від органів державної влади, від державного бюджету просто ноль.
Це все робиться за грантові кошти інших країн. І тому от це, цю, це потрібно міняти. Я вивчав досвід інших реформ європейських, і все робилося дуже швидко, комплексно, пакетом і консолідовано у суспільстві. Якщо цієї консолідації нема, то реформи під загрозою. Мова йде, очевидно, про процес добровільного об'єднання територіальних громад. Але коли ми говоримо про добровільність, це вияв, вияв демократичності країни, коли усвідомлена громада з іншою громадою добровільно об'єднується. Але питання стоїть, чи усвідомлена ця громада. Інформація дійшла десь до рівня сільських, селищних голів, велика частина з яких мали втрачати печатку і владу в результаті об'єднання. І вони просто не доносили цю інформацію до громад, вони були не зацікавлені. Більшість з них були не зацікавлені втрачати владу. Угу. Отже, ми говоримо сьогодні про те, що ми маємо дуже серйозно розширити інформаційно-роз'яснювальну роботу на місцях. І ми, власне, як Офіс реформ зараз і робимо це разом з громадянським суспільством і коаліцією громадських організацій за реформи задля гідного життя. І цей етап обов'язково настане, тому що навіть після місцевих виборів вже активно почали звертатися новообрані сільські, селищні, навіть міські голови про те, що і потрібно інтенсифікувати процес реформ. Бо ці реформи в інтересах місцевого самоврядування і в інтересах громад. І ясно, що і вони вистраждані місцевим самоврядуванням і місцевими громадами. Нам конче необхідно європейський тип місцевого самоврядування, і ми, звісно, його досягнемо.